Вітаю! В цьому відео поговоримо про масову частку розчиненої речовини в розчині.
Пригадаємо,
Пригадаємо, що розчин – це однорідна суміш речовин. За агрегатним станом розчини бувають твердими. Це однорідні мінерали, це можуть бути сплави металів, газоподібними, суміші газоподібних речовин і рідкими, твердими, рідкими і газоподібними. Переважно в цьому навчальному році ми з вами будемо говорити про рідкі розчини. Розчин складається із декількох компонентів. Знову ж таки, ми з вами будемо розглядати двохкомпонентні розчини, які складаються із розчинника і розчиненої речовини. Розчинник – це те, в чому розчиняється, розчинена речовина – те, що розчиняється. Якщо в розчині є вода, в якій би кількості вода не була в цьому розчині, вона завжди вважатиметься розчинником. Навіть якщо води в розчині буде набагато менше, ніж розчиненої речовини. Наприклад, якщо ми розглядатимемо розчин спирту етилового, називаємо ми його в побуті медичний спирт, то в 100 грамах такого розчину 96 грамів спирту і лише 4 грама води.
розчину,
Але вода буде називатися в цій суміші розчинником, а спирт розчиненою речовиною. Масовою часткою розчиненої речовини називають відношення маси розчиненої речовини до маси розчину. В цій формулі позначаємо літерами наступні величини. Літерою омега позначають масову частку розчиненої речовини в даному розчині. А маса РР – маса розчиненої речовини.
Р
Будемо позначати так, РР – це перші літери слів розчинена речовина. І в знаменнику стоїть маса розчину. Перша і дві останні літери слова розчину. Слід пам'ятати про те, що маса розчину складається із маси розчиненої речовини і маси розчинника. Оскільки ми в якості розчинника беремо воду, то маса розчину буде сумою маси розчиненої речовини, це може бути сода, сіль, цукор або інша речовина, і маси води. Якщо ж розчинником буде не вода, а інша речовина, то відповідно ось це буде маса розчинника.
відповідно.
Маса розчину складатиметься із маси розчиненої речовини і маси розчину. Розв'яжемо задачу. Обчислити масову частку цукру в розчині, що утвориться при розчиненні 30 грам цукру у 370 грамах води. Обов'язково пам'ятаємо про оформлення задачі. Треба нам записати дано, знайти розв'язання і відповідь. Що ж у нас дається в цій задачі? Подивимося, у нас є 30 грам цукру. Цукор розчиняється у воді, відповідно, цукор – це розчинена речовина. Запишемо, маса розчиненої речовини 30 грам. І ще у нас є 370 грам води. Маса води 370 грам. Обчислити нам потрібно масову частку цукру, тобто масову частку розчиненої речовини. Розв'язання. Обов'язково записуємо формулу, якою ми користуємося. Маса розчиненої речовини поділити на масу розчину. З'ясуємо, що у нас є в задачі і що нам потрібно знайти. Маса розчиненої речовини 30 грам. У нас є, одразу можемо підставляти. Щодо маси розчину, пам'ятаємо, що розчин складається із розчиненої речовини і води. Відповідно, нам потрібно 30 грам розчиненої речовини, тобто цукру, додати 370 грам води, і ми отримаємо 400 грам розчину. Все, що нам потрібно для обчислень, для наших розрахунків, у нас є. Запишемо, масова частка буде дорівнювати 30 поділити на 400. Звертаю вашу увагу, що за потреби ми маємо округлювати завжди до тисячних. В даному випадку у нас буде 0,75 тисячних. А після п'ятірки у нас нічого немає, ну, так би мовити, рівно буде в цих розрахунках. Якщо будуть іще якісь числа, то ще раз повторюю, округлюємо до тисячних. Це буде у нас частка від одиниці або множимо на 100% 7,5%. Пишемо відповідь в нашій задачі. Що ми знайшли? Масова частка цукру буде дорівнювати 0,75 або 7,5. Розв'яжемо протилежну задачу, де просять нас обчислити масу солі і води, які потрібно взяти для приготування 250 грам розчину з масовою часткою солі 12%. Запишемо, що у нас дано. Маса розчину 250 грам, Масова частка 12%, і я сразу її перевожу в частку від одиниці, це буде 0,12. Обчислити нам потрібно, скільки солі і скільки води треба взяти для приготування даного розчину. Розв'язання. Записуємо формулу. Масова частка дорівнює маса розчиненої речовини розділити на масу розчину. Аналізуємо нашу задачу. У нас є маса розчину і у нас є масова частка. А от про масу розчиненої речовини, сіль в даній задачі, у нас запитується, тому із даної формули масу розчиненої речовини обчислюємо масову частку солі, множимо на масу розчину.
Виводимо. Запину.
Пишемо це маса солі буде дорівнювати 30 грам. Масу солі ми знайшли. Щоб знайти масу води, треба від маси розчину відняти масу розчиненої речовини. Маса розчину в задачі 250 грам, масу розчиненої речовини ми знайшли. 250 грам мінус 30 грам, це буде 220 грам. І записуємо, ось це величини, які нам потрібно, маса речовин, що нам потрібно взяти, пишемо відповідь. Маса солі 30 грам, маса води 200. Ось так.
20 грам.
Все дуже просто. Дякую вам за увагу і бажаю успіхів у вивченні хімії.